Вітаю! Мене звати Ельвіра Черняк, я бізнес-аналітик компанії СОФТКОМ. Як в будь-який час побачити залежність вашого бізнесу від кредитів чи зобов'язань? Як за десять секунд розрахувати показник левериджу або інші потрібні фінансові показники? Рішення вже є. Це підсистема «Довільні розрахунки». Довільні розрахунки – це готове рішення, розроблене компанією СОФТКОМ для конфігурацій BAS Бухгалтерія Проф, BAS Бухгалтерія КОРП, BAS У Т П, яке автоматизує будь-які розрахунки фінансових показників, заснованих на фактичних бухгалтерських даних. Зараз на прикладі розрахунку нормативу левериджу я покажу основні можливості підсистеми. Розпочнемо. Підсистема «Довільні розрахунки» розміщена в програмі окремим розділом і не впливає на основний типовий функціонал. Для отримання необхідних даних, перш за все потрібно створити відповідні показники у відповідному довіднику «Показники розрахунків». При цьому є змога обрати різні варіанти отримання даних. Перший – це дані реєстру бухгалтерії. Дані реєстру бухгалтерії – це варіант, при якому ми можемо вибрати дані залишків чи оборотів, відображених на бухгалтерських рахунках. Доступні наступні варіанти способів отримання даних: кінцевий залишок, початковий, згорнуто, розгорнуто, обороти. Залишки чи обороти можна взяти зі зміщенням періоду, наприклад, з початку поточного року, з початку кварталу тощо. Наступний варіант – це формула. Формула – це варіант, при якому ми можемо сформувати із наявних в довіднику показників будь-який розрахунок. Можна зробити як прості формули додавання, віднімання, множення, так і більш складні формули, де буде порівняння, більше, менше, якщо і так далі. Відповідно, на нашому прикладі для формування розрахунку левериджу було створено як окремі показники, так і сам норматив левериджу. Всі показники можна групувати, що спрощує роботу з довідником. Як бачимо, у нас є джерела даних для розрахунку і самі елементи показників. Ми розглянули з вами основні можливості підсистеми «Довільні розрахунки» від компанії СОФТКОМ. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться на канал та натисніть вподобайку під цим відео.
Наступний крок – це попередньо налаштовані показники потрібно об'єднати у примірник розрахунку. Примірник розрахунку – це довідник, який дозволяє як обрати ті показники, які ми хочемо розраховувати, так і вказати, в якому порядку вони будуть розміщені. Як результат, ми бачимо розраховані показники нормативу за ті дні, коли це нам було необхідно у відповідному реєстрі. При цьому створювати розрахунок може як користувач вручну, так і може система автоматично розраховувати згідно з попереднім налаштуванням. Вишенькою даної підсистеми є звіт, на базі якого ми можемо побачити всі розраховані показники, а також як вони змінювалися за кожен день із розрахованих. В коментарях чекаємо на ваші питання. А якщо бажаєте отримати безкоштовну консультацію, телефонуйте нам за контактами на екрані. І не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого. З вами була Ельвіра. Бережіть себе та рідних.